Шериф — холдинг охоронних підприємств. Охоронна, тривожна, пожежна сигналізація, групи швидкого реагування озброєні, спецпідготовка. Шериф — захищати та охороняти.
Компанія «Столичний юрист» надає весь спектр юридичних послуг, вирішення будь-яких адміністративних, кримінальних та цивільних справ. У нас ви отримаєте комплексне та ефективне вирішення юридичних проблем. «Столичний юрист». Маєш право на якісні юридичні послуги.
Служба охорони «Статус» – статус вашої безпеки, пультова охорона, групи оперативного реагування, фізична охорона, протипожежні системи. Статус безпеки для всіх та кожного. Партнер програми «Служба безпеки» «Гарант Груп».
Охоронна компанія Служба безпеки «Гарант Груп» створена командою фахівців, які успішно працюють на результат. Настав час чесних професіоналів.
«Гарант Груп» – гарантія вашої безпеки. Протягом тижня знімальна група програми «Територія закону» виїжджала туди, де було скоєно злочин. Втім, наше завдання не лише розповісти про криміногенну ситуацію в Україні, а й озброїти вас необхідними знаннями. Знаннями, що убезпечать від лиха. Від щирого серця всеукраїнську благодійну акцію під такою назвою ініціювало Міністерство внутрішніх справ України. Відтепер правоохоронці допомагатимуть родинам вояків, які служать в зоні АТО. Добру справу підтримала і міліція Вінниччини. Пані Марія демонструє фотографії із сімейного альбому. На знімках її чоловік Федір разом із сином та донечкою. Голова родини вже третій місяць перебуває в зоні антитерористичної операції. Раніше служив у прикордонних військах. Коли його мобілізували, без вагань вирушив на схід.
Перший раз, як забрали, то взагалі не спали, переживали, як там, що там, вроді поки і в часті там був на підготовці чи де. А зараз вже так трошки привикаємо потрошки. Все одно вже душа болить за нього, переживаємо.
Жінка залишилася на господарстві, одна з малими дітьми. За старшого тепер восьмирічний Сергійко.
Помагаєш мамі?
Да. Помагаю, он до дрова носили. Гній возим, таке чистим.
Опікуватися родиною військовослужбовця взялися правоохоронці. Будь-які побутові проблеми вирішують швидко та легко. У разі необхідності залучають місцевих підприємців. Односельці зібрали кошти та придбали для вояка бронежилет. Байдужим не залишився ніхто.
Дані гроші збирали працівники сільської ради і потім передали Четверук Марії, це дружині його, а вже знайшли у Вінниці бронежилета, якого ми, ну, сюди привезли вже Подивилися на нього і вирішили придбати, і відправили його не безпосередньо Четверику.
Цього разу правоохоронці привезли для Федора посилку із продуктами. Найближчим часом її передадуть військовику з рук у руки. А поки родина сподівається на швидке повернення годувальника та чекає його додому живим та здоровим. Стара приказка каже, що непроханий гість гірше за татарина, а надто якщо це квартирний крадій. Особливо активно злодії працюють улітку. Свіжі міліцейські зведення це підтверджують. Хвиля крадіжок прокотилася Черкащиною. Зловмисник орудував у приватному секторі. За короткий час обчистив понад два десятки будинків. З помешкань злочинець виносив усе, що міг забрати: гроші, медалі, господарський інвентар, інструменти, електротехніку, різне залізяччя. Нехитрий крам чоловік продавав або здавав ломбарди чи на металобрухт. Урешті крадій опинився у міліції.
Та ну крав все, інструмент, продукти. Там,
А звідки ви крали?
Ну, з хати, з дач.
Яким шляхом?
Вибивав вікна, там двері.
Ви за допомогою яких інструментів?
Ну, монтировку там виривав решотки, вікна вибивав.
А навіщо ви це робили?
Не було за що жити.
33-річний затриманий чоловік вже побував у в'язниці за аналогічні злочини.
За вчинені правопорушення слідчим відділом Черкаського районного відділу управління Міністерства внутрішніх справ Черкаської області порушено кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України, за які передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі від 3 до 6 років.
Взяти під охорону земельну ділянку площею у кілька гектарів – нелегке завдання. Тут знадобиться спеціальна техніка та підготовлені люди. Як організувати нагляд над великою територією і проконтролювати таку місцевість, ми спитали у фахівців з безпеки. Організація охорони на відкритому просторі має свої особливості. Найоптимальніший варіант захисту таких об'єктів – це автопатрулювання.
Для охраны территории с большой протяженностью надо подходить индивидуально, в зависимости от поставленных задач. Определяется необходимое количество патрулей, определяется маршрут движения. Маршрут движения ни в коем случае не должен быть каждый день одинаковый. Раз в неделю эта схема меняется, обновляется.
Щоб вчасно помітити порушників, охоронці за допомогою біноклів оглядають місцевість з високих точок. Виявити їх також дозволяють і спеціальні піротехнічні пристрої, які сповіщають про незаконне вторгнення.
Для патрулювання ми використовуємо два типи шашок – димову і звукову. Правопорушнику шкоди не задають, і ми виявляємо, де він знаходиться, і туди під'їжджаємо.
Якщо зачепити одну з таких шашок, вона випускає димову завісу, яку можна побачити з відстані кількох кілометрів. Щоб затримати порушника, охорона повинна вмить дістатися місця, де виникла проблема. Оперативність команді забезпечує патрульний автомобіль. Для цього шериф має у своєму автопарку спеціально обладнані позашляховики, які оптимально підходять для роботи в екстремальних умовах.
Машина оборудована силовым бампером для возможности прохождения через территории С мелкими деревьями, с ветками, в том числе для сбивания сугробов. Установлена специальная защита двигателя. На силовом бампере установлены приспособления для наматывания лебедки и для наматывания так называемого удлинителя специального троса. Сама лебедка, которая позволяет держать вес до 7,5 тонн, соответственно, позволяет фактически данную машину поднять вертикально в случае необходимости.
Автомобіль абсолютно автономний, і навіть якщо він загрузне у піску, заметі чи на бездоріжжі, за допомогою потужної лебідки його можна витягти за кілька хвилин.
Наши все экипажи вооружены, имеют оптику как бинокли днем и приборы ночного видения для работы ночью.
У разі форс-мажору бійці завжди можуть розраховувати на допомогу.
Все автомобили оборудованы GPS-навигаторами, оборудованы средствами радиосвязи, мобильной связи. По GPS-навигатору не только экипаж видит, где он находится, может задать себе маршрут, а мы из нашего оперативного центра видим движение каждой машины, видим, соблюдается ли режим патрулирования, видим, если в каждой машина оборудована тревожной кнопкой, видим, что происходит с машиной, возможно, попала в какую-то критическую ситуацию. Ну и, соответственно, можем отреагировать, направить ближайший экипаж.
Головний багаж патруля – високий професіоналізм охоронців, їхнє знання та навички, які вони здобули під час професійної підготовки.
В охранной компании «Шериф» свой специальный центр подготовки для охранников. Для охраны объектов с большой протяженностью выделен специальный курс подготовки. Охранник должен знать, как себя вести на пересеченной местности, как себя вести в лесу, как себя вести и правильно преодолевать препятствия после дождя, если завалилось дерево, как правильно действовать с лебедкой, так, чтобы не навредить себе, не навредить окружающей среде, как правильно одевать корозащиту, каким образом преодолевать препятствия вброд. Есть очень много нюансов, которых мы охранников обучаем.
Фахові кадри і відмінне технічне оснащення дозволяє компанії ефективно охороняти території будь-якої площі та специфіки. Це був останній сюжет сьогоднішньої програми. Наш творчий колектив бажає вам вдалого тижня і наголошує, якщо ви стали свідком або, борони Боже, жертвою злочину, терміново телефонуйте на 102. Ваша оперативність дозволить правоохоронцям розкрити злочин гарячим слідом. Бережіть себе, хай щастить.
Шериф — холдинг охоронних підприємств. Охоронна, тривожна, пожежна сигналізація, групи швидкого реагування озброєні, спецпідготовка. Шериф — захищати та охороняти.
Компанія «Столичний юрист» надає весь спектр юридичних послуг, вирішення будь-яких адміністративних, кримінальних та цивільних справ. У нас ви отримаєте комплексне та ефективне вирішення юридичних проблем. Столичний юрист. Маєш право на якісні юридичні послуги.
Служба охорони «Статус» – статус вашої безпеки, пультова охорона, групи оперативного реагування, фізична охорона, протипожежні системи, статус безпеки для всіх та кожного.
Партнер програми Служба безпеки Гарант Груп.
Охоронна компанія Служба безпеки Гарант Груп створена командою фахівців, які успішно працюють на результат. Настав час чесних професіоналів.
Гарант Груп – гарантія вашої безпеки.